Я дуже коротко розповім тоді про те, що ми вже почали робити. Отже, я Роксолана, я займаюся маркетингом, маркетинговим напрямком, також допомагаю команді в реалізації наших ідей. І, В'ячеслав, можете, будь ласка, вивести скріни? В нас є гарні новини, ми запустили наші соціальні мережі. І зараз ми виведемо скрін. Це наш Facebook, і у нас також є ще Instagram, для того, щоб ви розуміли, що це ми. І ми там будемо постити оновлення, все, що відбувається з нашою програмою, новини, події, відео. Також в найближчому часі у нас буде також YouTube, для того, щоб ми також могли доносити інформацію і на цій платформі.
Так, тут я зразу хочу підкреслити, друзі, що в описі до цього стріму є посилання на наші е, соціальні мережі, так, офіційні соціальні мережі. мережі. Там є посилання вже і на Facebook, і на Instagram, і на наш сайт. Сайт сьогодні вже закінчать, я сподіваюсь, сьогодні-завтра. Всі, вся інформація, яка стосується діяльності щодо спеціальної програми для українців, тепер буде публікуватися тільки на офіційних мережах нашої програми. Так, тобто слідкуйте за всіми оновленнями там. Тому я просто вам кажу, що перейдіть, будь ласка, зареєструйтеся обов'язково, ставте нам вподобайки, розповсюджуйте посилання на наші соціальні мережі. В своїх соціальних мережах, так, ну тут на YouTube і в інших своїх аккаунтах я більше не буду давати так інформацію до цієї ініціативи, тому, будь ласка, підписуйтесь, розповсюджуйте інформацію наших офіційних соцмереж. І це також дуже-дуже важливо, щоб усі підписалися, так, щоб всі підписалися і підтримали нас на наших соціальних аккаунтах, для того, щоб ми могли показувати, коли ми спілкуємося з різними організаціями і з тими ж самими депутатами, щоб ми могли показувати, що нас підтримують люди і кількість цих людей. Тому це дуже-дуже важливо. Це не просто, якби так, наша побажанка і нам нічого робити. Так, це допоможе нашому спільному ділу і допоможе дуже-дуже суттєво.